Ну що, друзі, доброго раночку. Неділя починається з ранішньої кави, сьома ранку на годинничку. І ми їдемо дивитися B M W для нашого замовника. Дуже люблю B M W, там завжди багато цікавого. Поїхали, погнали з нами разом, побачимо, що там буде.
Так, прокидайся, машинку, бо вже нам пора в дорогу. Так, оцю БМВшку будемо зараз розглядати. Власник десь зараз підходить. Троєчка, п'ятнадцятий рік. Номера у нас приватні, то вони нічого не означають. Вони, може, ще з іншої машини, не знаю. Бо вона не застрахована. Тут трошки десь вона царапалась. Получала трошки збоку, напевно, але подивимось. До речі, по модним англійським програмам вона йде без категорії, без пошкоджень. От і подивимося, яка вона. Так, після огляду двигуна, в принципі, по підкапотному простору немає жодних зауважень. Все сухеньке, все чистеньке. Єдине, що видно, що лазили до сажового фільтра. По пробігу показники у нас сходяться, сто сорок чотири милі. В цілому виглядає непогано, але у нас є куча помилок по екології. І видно то, що вона дуже-дуже скоро приїде і буде, будуть великі проблеми з екологією.
двадцять п'ять тисяч.
Ну, тут те саме, да.
Є?
Ну, те саме, бачите, дві тисячі лупаші. От вам і нема категорії, нема ніде нічого. Це вже і з тої сторони, і з цієї сторони. Ця теж вся мальована. І це крило ціле. Получається, що і ця сторона пошпакльована, ну, по, по арки, а та по задньому крилу з тої сторони. З тої сторони. <clears throat> Ні, дверки просто крашені. Завалено оцево тут. Ну, я зараз можу щось тут глянути, чи ціле ребро, якщо вона все ж таки цікава буде. А, тут навіть ось <laughs> поліроль лишився, це, певно, не так давно було. Ні, тут ціле. А тут уже ось лупаша. Ну, це ж B M W, вона має бути побита з усіх боків. <laughs> Ну, в тому сенсі, сенсі, що на ній валять. Коротше кажучи, окрім екології, вона технічно нормальна зараз, і рішення приймати вам, бо кузов ви бачите, в якому стані.